і Трамп не досяг того, чого він хотів. Він прийняв позицію фактично Путіна про те, що я буду продовжувати війну, а там паралельно якось там будемо розбиратися про якісь там мирні угоди і так далі. Якщо ви мене спитаєте, чи я вірю в двосторонні і три там чи багатосторонні зустрічі з Путіним, ні, не вірю. Тому що Путін, і ми вже про це говорили тисячу разів, буде змушений піти на переговори лише тоді, коли у нього закінчаться ресурси і коли він буде відчувати, що наступний крок для нього буде фатальним. Поки що такого немає, тому що ми не можемо ще додатково тиснути на нього в військовому плані, а Захід в особі Європи і США не дотискують його економічно. Ось тому у Путіна зараз є ще певні можливості продовжувати цю війну. Як довго? Питання в задачі. Якщо ми